Всім привіт! Сьогодні поговоримо про діалоги в Jetpack Compose. Ми вже знаємо, як працювати з навігацією в Android-додатках, коли в проєкті є декілька повноцінних екранів, але ми до сих пір нічого не робили з діалогами. А значить, треба заповнити цей пробіл, і зараз ми це і зробимо. Для початку, що таке діалоги? Діалоги не є повноцінними екранами в привичному для нас розумінні, бо діалоги відображаються зазвичай поверх всіх екранів, поверх Activity, і основна мета діалогів — це прямий високопріоритетний запит до користувача, ну або інформування користувача про якусь пріоритетну подію. Тобто діалоги використовуються тоді, коли вашому додатку прямо тут і зараз потрібна безпосередня увага від тієї людини, яка користується вашим додатком. Тобто, якщо взяти звичайні екрани, то там користувач може у будь-який час там вільно заходити на екрани, виходити з екранів, іноді він може навіть переключатись між екранами, між різними стеками екранів, якщо у вас реалізована мультистекова навігація. А от якщо ми беремо діалоги, то вони з'являються як реакція на подію, яка потребує особливої уваги. Наприклад, якщо сталася якась помилка, ну або якщо там користувач натискає на кнопку видалення чого-небудь, в цьому випадку теж бажано показувати діалог з підтвердженням, бо цілком можлива така ситуація, що користувач просто випадково натиснув на кнопку видалення, а це все-таки деструктивна дія, ну і так далі і тому подібне. Відповідно, давайте подивимось на те, як працювати з діалогами в Jetpack Compose. Спочатку розглянемо пряму взаємодію з діалогами, а потім вже розглянемо діалоги в рамках Navigation Component. Отже, створюємо новий проект. Використовуємо тут шаблон Empty Activity, тобто це буде прям найпростіший проект з нуля в Android Studio. І, значить, поки проект тут створюється та ініціалізується, розкажу про базовий принцип роботи з діалогами в Jetpack Compose. На відміну від діалогів в Android Views, де діалоги були прям окремим видом сутностей, то от в Jetpack Compose діалоги — це внезапно composable функції. Тобто діалоги — це такі ж самі компоненти, як і всі інші компоненти в Jetpack Compose, як там кнопки, текстові мітки, компонувальники і так далі. Ну, принаймні ззовні для програміста діалоги представляються в Jetpack Compose саме окремими компонентами, окремими composable функціями. А от під капотом так, вони все одно працюють зі стандартними діалогами з Android Views, тому що діалоги так-то являються частиною Android SDK, тобто можете вважати, що діалоги являються частиною операційної системи, і тому просто так їх звідти видалити не можна. Так от, оскільки в Jetpack Compose діалоги являються composable функціями, то по факту робота з діалогами виконується саме в типовому для Jetpack Compose стилі. А ви не управляєте діалогами напряму. Замість цього ви маєте використовувати state. В самому простому випадку це буде state з типом boolean, тобто state з флагом, чи потрібно показувати діалог чи ні. Наприклад, давайте тепер додамо до коду кнопку компонент button з назвою ShowDialog.
В такому випадку реалізація onClick для кнопки буде виглядати дуже і дуже просто. Для того, щоб показати діалог, тут достатньо покласти в state значення true. Ну а далі, за межами кнопки беремо і перевіряємо значення в state. Якщо значення рівне true, то всередині блоку if ми можемо показати діалог. Самий простий спосіб показувати діалог — це за допомогою функції AlertDialog. Ця функція має два обов'язкові параметри: onDismissRequest і ConfirmButton. В onDismissRequest тут треба сховати діалог назад. Знову ж таки, це робиться за допомогою зміни значення в state. Тут ми змінюємо саме значення з true на false. І далі в параметрі ConfirmButton тут ви описуєте кнопку в діалозі. Зазвичай в діалогах використовують текстову кнопку за допомогою компоненту TextButton. І при натисканні на цю кнопку давайте ми будемо просто показувати тост повідомлення за допомогою виклику toast.makeText. Правда, для цього нам також знадобиться об'єкт контексту, але для нас це не має бути проблемою, бо контекст ми завжди можемо дістати за допомогою звернення до localcontext.current. Це механізм Composition Local, з яким ми вже 100 разів стикались в інших відео. Ну і також треба не забути в onClick для кнопки, тут треба закрити діалог, знову ж таки за допомогою стейту, бо натискання на кнопку в діалозі не тригерить onDismissRequest. А callback onDismissRequest спрацьовує тоді, коли ви натискаєте на регіон десь за межами діалогу, або коли ви там натискаєте на системну кнопку назад. Якось так. Далі ви можете в діалозі вказати також додаткові параметри. Як мінімум, скоріш за все, вам знадобиться заголовок для діалогу і текстове повідомлення. Їх можна кастомізувати за допомогою відповідних параметрів title і text. І думаю, ви вже звернули увагу, що всі параметри діалогу є слотами, тобто в них вказується не просто текстовий рядок, а компонент текст. А це означає, що ви можете кастомізувати вигляд кожної частини діалогу за допомогою Composable функцій, змінивши там шрифти, кольори, загальний вигляд і так далі, там, за вашим бажанням. Ну і загалом це просто працює. Можемо запустити цей примітивний приклад на емуляторі і перевірити результат. Отже, ми бачимо кнопку по центру екрану, натискаємо на неї, і дійсно показався діалог. Цей діалог далі можна сховати трьома шляхами: натисненням на кнопку назад. Далі те ж саме можна зробити, якщо натиснути будь-де за межами діалогу. Ну і на сам кінець, при натисненні на кнопку в самому діалозі, тут покажеться тост повідомлення, і діалог при цьому також закриється. Такі от справи.
Так що можна підбити підсумки. Компонент AlertDialog, він не такий вже й складний, також в ньому є додаткові параметри. Ми вже по суті знаємо, що тільки два параметри є обов'язковими: onDismissRequest та ConfirmButton. Але також тут присутні й інші аргументи. Значить, Dismiss Button – це додаткова друга кнопка для діалогу, тобто в діалозі можна показувати дві кнопки одночасно: Confirm Button і Dismiss Button. Також можна вказати іконку для діалогу, заголовок діалогу, текстове повідомлення всередині діалогу і форму діалогу. Так, за замовчуванням в емуляторі ми можемо побачити, що діалог має форму прямокутника зі скругленими краями. Але ніхто вам не забороняє змінити форму діалогу, зробити, наприклад, так, щоб показувався простий прямокутник без скруглених кутів. Далі існує можливість задати кольори для різних частин діалогу за допомогою відповідних параметрів Container Color, Icon Content Color, Title Content Color і Text Content Color. Тут думаю, що пояснювати щось особливо не треба, з назв параметрів і так зрозуміло, що вони роблять. Наступний параметр Tonal Elevation. Ну, це взагалі параметр для компоненту Surface, для матеріалу поверхні, яка використовується діалогом під капотом. А загалом суть цього параметру заключається у більш контрастному, більш вираженому виділенні кольору фону діалогу, там в залежності від встановленої теми. Чим більше значення цього параметру, тим темнішим буде фон діалогу при використанні світлої теми, і навпаки, фон буде більш світлим при використанні темної теми. Ну і останній параметр Dialog Properties. Це, очевидно, додаткові опції, які задають особливості поведінки діалогу. Насправді ми ці параметри вже вивчали у відео про dropdown меню, бо по факту dropdown меню теж можна вважати яким-не-яким діалогом. Ну, якщо що, посилання на відеоролик про dropdown меню я залишу під цим відео, якщо не забуду. Тепер давайте глянемо на реалізацію AlertDialog. Функція AlertDialog тут звертається до більш базової функції Basic AlertDialog, і насправді ви можете теж використовувати цю функцію напряму, у разі якщо вам там недостатньо стандартної структури діалогу. А звичайний AlertDialog має стандартний вигляд, стандартну структуру, він там в своєму складі містить вже заготовлені слоти для заголовку діалогу, для іконки, для тексту, для кнопок. Тоді як Basic Alert Dialog, він надає вам, по суті, пусте полотно діалогу, де ви вже можете малювати свою структуру за допомогою Composable Lambda Content. Наприклад, ви можете зробити діалог зі списком, з кастомними в'юшками, діалог там з нестандартним заголовком або діалог взагалі з якоюсь іншою нестандартною структурою. Єдиний тут тільки нюанс, що на момент запису цього відео Basic Alert Dialog він все ще є експериментальним. Але, можливо, коли ви будете переглядати це відео, то Basic Alert Dialog буде вже стабільним. Поживемо, побачимо.
Ну і думаю, ви вже звернули увагу, що Basic AlertDialog, він в свою чергу використовує ще один компонент, просто Dialog. Це вже самий-самий базовий діалог, який тільки можна придумати в Jetpack Compose. І якщо поглянути на його реалізацію, то ми можемо помітити, що під капотом, по суті, реально використовується стандартний діалог з Android Views. Тобто діалоги в Jetpack Compose — це не якась там окрема реалізація діалогів. Ні, всі composable функції для діалогів, вони являються обгортками над старими вже існуючими діалогами з Android Views. От внизу тут використовується Disposable Effect, щоб показати діалог при створенні композиції, і відповідно, щоб потім автоматично скасувати діалог, коли композиція знищується. А трошки ще нижче присутній side effect, який оновлює параметри діалогу. Ну а більш детально про side ефекти я розповідав в двох окремих відео раніше на моєму YouTube каналі. Ну а ми тим часом давайте подивимось, що собою являє об'єкт Dialog, на якому викликаються тут методи show і метод dismiss. Значить, об'єкт Dialog — це виходить клас DialogWrapper, а він в свою чергу наслідується від Component Dialog, а Component Dialog наслідується від просто Dialog. Ну і клас Dialog — це не що інше, як просто діалог з Android SDK, з старої системи Android Views без всяких Jetpack Compose фреймворків. Такі от справи. Окей, основи ми розібрали. Далі давайте поглянемо на діалоги в рамках Navigation Component. Для цього візьмемо проєкт з минулого відео, в якому ми якраз там закінчили вивчати Navigation Component, і там ще на додачу ми пошаманили трошки зі стейтами і з івентами. А загалом просто нагадаю, що в Main Activity тут у нас дійсно зараз присутній компонент NavHost з Navigation Component, в якому є декілька графів навігації. Ну і всередині графів вже описані самі екрани за допомогою функції Composable. Так от, окрім функції Composable, тут можна використати ще одну функцію Dialog. Хоча загалом це робити не обов'язково. В своїх додатках діалоги ви можете показувати прямим способом, без Navigation Component, викликаючи той самий AlertDialog. А більше того, я рекомендую саме пряме використання AlertDialog, якщо діалоги є частиною вже існуючих екранів. Тобто ви можете зайти там в будь-який екран, наприклад, в Items Screen, і тут в коді вам ніхто не заважає використати AlertDialog напряму. Тим не менш, якщо вдруг у вас у додатку по дизайну повинні існувати складні діалоги там зі своєю логікою, можливо, навіть зі своїми власними view-моделями, зі своїм власним стейтом і так далі, то тоді у вас дійсно є можливість зробити діалог на базі Navigation Component. Наприклад, тут в коді ми можемо зробити так, щоб екран для додавання нового елементу став діалогом. Для цього треба замінити функцію Composable на функцію Dialog.
Це мінімальний мінімум. А на практиці ж під капотом Navigation Component використовує не AlertDialog, а саму базову ту функцію Dialog. Тому якщо запустити проект на виконання на емуляторі зараз, да, от з подібною реалізацією, то діалог буде виглядати трошки крінжово. Значить, у вкладці зі списком, тут, якщо натиснути на кнопку плюс, то ми побачимо, що діалог прозорий і відображається на весь екран. Тим не менш, все-таки тепер цей діалог, цей екран, він дійсно є діалогом. А його відображення вже можна в коді спробувати пофіксити. Можна піти у файл add item screen, і тут, значить, внизу для компоненту Item Details ми можемо, по-перше, замість модифікатора FillMaxSize ми можемо вказати просто якийсь padding, да, там відступ в 16 dp. І далі можна загорнути весь компонент в поверхню Surface, перемістивши потім до неї всередину сам Item Details. А якщо що, Item Details, нагадаю, він якраз і показує текстове поле вводу і кнопку от з екрану для додавання нового елементу. Тому зараз ми можемо в Surface додатково тут давайте пропишемо колір фону, візьмемо стандартний колір з поточної матеріал теми Android додатку. Ну і також можемо загадати форму діалогу там зі скругленими краями. Ну, загалом суть, я думаю, ви тут зрозуміли. Суть в тому, що всередині екрану ви можете його кастомізувати як завгодно, в тому числі і так, щоб він виглядав як реальний діалог. Тому після всіх цих змін можемо знову перезапускати проєкт на емуляторі. Заходимо на екран зі списком, натискаємо на кнопку плюс і бачимо, що тепер плюс-мінус цей екран є повноцінним діалогом. А можемо спробувати додати новий елемент до списку. Натискаємо на кнопку, бачимо індикатор прогресу і в кінці бачимо, що елемент додався до списку. Все працює. Так що діалоги можна показувати і напряму за допомогою функції, наприклад, AlertDialog, і також можна це робити за допомогою бібліотеки Navigation Component. Ну а так, в мене на сьогодні все. Код проєкту доступний, як завжди, для спонсорів каналу. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!